Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі. Сьогодні готуємо сирно-яблучний пляцок насипного типу. Для приготування тіста нам буде потрібне борошно, цукор, порошок для печива і масло. Для приготування сирно-яблучної начинки яблуко, яйця, сир, цукор, манка, сметана і також ванільний цукор. Борошно в мене не просіяне, тому я його просіюю зараз, щоб пляцок був більш повітряний. Також в ситочко даю порошок для печива і цукор. Просіюю ці інгредієнти також, щоб не утворювалося грудочок. Ось така історія в мене вийшла. Також є грудочка цукру. Розминаю її ложкою і цією ж ложкою розмішую всі інгредієнти, щоб суміш стала однорідною. Цю суміш з допомогою терку ви можете на блендері це зробити. Я натираю масло чи маргарин, час від часу змочуючи його в муку, щоб краще протиралося. Утворену масу рукою перетираю до однорідності, до утворення такої маслянистої крихти. Розділяю цю крихту на дві частини. Одну зразу насипаю деко і формую основу для нашого пляцку, другу залишаю, вона нам знадобиться пізніше. Тим часом займаюся тим, що розподіляю масу рівномірно по деко, формуючи бортики. Бортики 1,5-2 см. Готую сирно-яблучну начинку, сир, яйця, сметану, ванільний цукор. Змішую спочатку ложкою до однорідності. Додаю цукор і блендером все перетворюю в однорідну сирну масу. Яблука натираю на грубій терці, додаю ложку манки і перемішую яблука з манкою, щоб вони не давали надлишку соку. Цю суміш яблучну додаю до сирної маси і розмішую ложкою до однорідності.
Ось така маса у нас має утворитися. Довго не треба розмішувати. Накладаю цю масу на наш корж і акуратно її розподіляю по всій площині. Після цього ложкою розсипаю нашу суху суміш, так, щоб вона повністю заповнила площину пляцка. Ставлю в духовку на випікання на 180 градусів протягом години. Ось такий пляцок у мене після години перебування в духовці. Пляцок пахучий, м'ягенький. Смакуйте на здоров'я, хай у вас все буде добре, хай у вас в домі буде мир, благополуччя. На все добре. До нових зустрічей. Не забувайте про лайк і підписку.